Дидактична гра "Обери осінню квітку". Які ж осінні квіти є? Айстри, чорнобривці, цинія, хризантема, жоржина. Яка осіння квітка? Мак чи цинія? Вірно, цинія. Яка осіння квітка? Жоржина чи тюльпан? Так, жоржина. Яка осіння квітка? Чорнобривці чи ромашка? Осіння квітка чорнобривці. Яка осіння квітка? Хризантема чи підсніжник? Осіння квітка хризантема. Яка осіння квітка? Айстри чи нарцис? Вірно, осіння квітка айстра. Молодці, малята!